Ялинка лита, модель бельгійська. На відео розмір двісті двадцять сантиметрів. Це лита ялинка, яка доступна у розмірах від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти сантиметрів. В даному розмірі ялинки два і два метри, кількість гілочок сімсот п'ятдесят шість. Вона дуже пишна, виглядає так само, як на відео. Ви її, по суті, можете розкласти ще краще, якщо постоїте біля неї там хвилин тридцять-сорок або протягом дня будете розкладати. Тобто ми на відео просто швиденько її розклали, а якщо кожну гілочку помістити в окрему сторону, можна зробити ще пишнішою. Нижній діаметр гілок сто п'ятдесят чотири сантиметри. Це залежить також від розміру ялинки. Чим більша ялинка, тим більше сам діаметр. Його можна трішечки підрегулювати, зробити трішечки вужче шляхом піднімання або опускання гілок донизу, або зробити трішечки ширше, якщо гілочки розпрямити в бока. Вага даної ялинки шістнадцять кілограмів. Складається з трьох частин, поставляється в картонній фірмовій коробці. Ялинка двісті п'ятдесят сантиметрів складається вже з чотирьох частин. Комплектується металевою підставкою на чотири опори. Дана ялинка, можна сказати, як одностороння, тобто низ гілочок самих, він плаский. Тобто це така модель ялинки, коли зверху вона виглядає пишною, а знизу сама гілка, вона трішечки пласка. Виглядає дуже натурально і стильно, неначе дійсно ялинка стоїть десь посеред лісу. Виготовлена ялинка, як і всі ялинки даного виробника, з первинного поліетилену, не мають і не містять посторонніх запахів або шкідливих домішок, вона повністю безпечна, не має ніяких різких сторонніх запахів. Основна крона, гілка, на яку намотані маленькі гілочки, обмотана шовковою ниткою. Це зроблено для того, щоб закрити метал і щоб був більш стильний вигляд. Вона не приминається, гілочки не розшатуються і не відпадають, вона буде десятками років стояти і не змінювати свою форму і вигляд. Тобто гілочки, ось ці маленькі, вони не будуть становитись пласкими від зберігання там рік, два чи десять. Вона буде такою самою, як на даному відео.